Активний циклон приніс в Україну проливні дощі та похолодання до плюс 20 градусів вдень. Синоптики прогнозують дощові вихідні майже по всій країні. А вже з понеділка погода зміниться. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 23 серпня, опади очікуються у більшій частині країни, а саме дощі та грози йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. У решті областей буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, вдень всього від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. Лише у південних та східних областях буде тепліше від плюс 26 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У південно-східних областях вночі до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 24 серпня, опадів стане ще більше. Вони накриють майже всю Україну. Суха погода у неділю буде лише у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть проливні дощі та грози. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У східних областях вночі до плюс 18 градусів. У понеділок, 25 серпня, по всій країні запанує суха сонячна погода без опадів. Хмарності майже не буде. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Хоч і дощі покинуть країну та запанує суха сонячна погода, але температура повітря не спішить підніматися вгору. По всій країні повітря буде прогріватися всього від плюс 19 до плюс 22 градусів в день. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 25 градусів. Вночі по всій країні буде прохолодно від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У південно-східних областях вночі до плюс 15 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!